Маленьке військо роботів працює на армію людей. Так про цех три де принтерів говорить один із його організаторів Олександр, який вони з однодумцями називають три де кузнею. За рік роботи, говорить, перекували на запчастини близько сімсот кілограм пластику на двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Робимо різні хвостовики для різного роду вибухових елементів. Робимо також всякі інструменти для розмінування, це для протитанкової міни, для дистанційного зняття взривача.
А ще різне оснащення для квадрокоптерів, спорядження для саперів, інженерні інструменти, продовжує перелік Олександр Заруба.
Тут от у нас сніжинки такі от лежать. Вони робляться швидко, але крім сніжинок, це тільки одна деталь з п'яти. Запит йде не на одну, не на дві штуки, а йдуть на сотні.
Лише перископів, розповідає волонтер Олександр Коробко, зробили за рік більше семи тисяч штук. А за останні кілька днів отримали запит ще на тисячу. Серед усього різноманіття, яке тут виготовляють, саме вони є бестселерами.
Це тринадцята ітерація цього елементу. Ми його оптимізували максимально, щоб він друкувався швидко, щоб на нього була мінімальна кількість матеріалу, щоб можна було дуже легко монтувати зеркало і максимально швидко його збирати.
Якось аж підбадьорює, коли ти сидиш з цим перископом, або там в окопі, або з розщелини дому там виглядаєш, або з вікна там трошечки <laughs> так, щоб не знайти ворога. Кулі свистять, а тебе не достають.
Вся продукція три де кузні, розповідає військовослужбовець, пройшла випробування боєм. Ім'я та прізвище просить не називати. Однією з найкорисніших речей називає антибліки.
Вони не дають, ну, променем сонця потрапити на дзеркало, щоб не спалитися. Вибачаю, щоб тебе не побачив ворог.
Якісно та оперативно так співпрацю з волонтерами характеризує військовослужбовець, тому до хлопців, каже боєць, звертаються регулярно.
Зазвичай це все доволі динамічно, приходить запит, ми його вирішуємо, розкидаємо по локаціях і друкуємо необхідну кількість деталей.
Принтери, говорить Олександр, працюють практично без перепочинку по заданих програмах, а після роботи та у вихідні усе ними надруковане докупи збирають вже люди.
Завдяки хлопцям і є хлопці із нас, які залишаються живими.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.